десять доларів в день плюс за допомогою чату джі пі ті. В цьому відеоролику ви дізнаєтеся, як я на трейдингу знайшов нову стратегію на просторах інтернету і зараз самотужки випробовую її і пробую також заробляти кошти за допомогою нового інструменту, а саме торгівлі за чатом джі пі ті. Ось, до речі, це мій останній вивід з платформи, котрий я не демонстрував в Телеграмі, просто вивів дві тисячі баксів, і зараз я просто хочу вам продемонструвати, як ці дві тисячі баксів можна заробити. Сьогодні буду демонструвати на трошки менших сумах, але я думаю, що головне, щоб кожен з вас мав змогу побачити результат, а суми то вже не так важливо, тому що з часом кожен з вас зможе вийти на нормальний дохід, якщо буде слідувати стратегії. Тому приступимо до відеоролику.
Одразу кажу, я буду торгувати з більшим балансом, так як у мене зараз на моєму реальному рахунку чотириста тридцять дві тисячі гривень, і це свідчить про те, що саме з такою сумою я вже можу робити більш прогнозовані, більш стабільні і в цілому кращі результати. Але на мою особисту думку, я думаю, що стартового капіталу розміром десять тисяч гривень буде цілком достатньо, щоб вийти на ті самі десять доларів кожного дня чистого прибутку. А зараз давайте приступимо до відеоролику і будемо тестувати нашу стратегію за допомогою чату джі пі ті. Все, що нам потрібно буде для цього, це банально два сайти. Це сайт Investing, тобто біржа, де я торгую, куди нам і треба поповнити наш рахунок для того, щоб ми мали з вами змогу торгувати і саме звідси заробляти кошти і виводити їх. А ChatGPT – це сама найпростіша просто програма, котра може бути. Можете зайти на сайті в Google, в Safari, яким ви там браузером користуєтеся, і просто далі робити так, як я роблю на відео. Ми заходимо на біржі і на біржі обираємо пару з найбільшою дохідністю. Рекомендовано з найбільшою, тому що так ми заробимо більш всього коштів. Ми можемо ось тут, дивіться, обрати просто дохідність, тобто і переглянути її. Зараз на ю ді ю ес ді о ті сі найбільша дохідність, тому я відкрию саме її і буду торгувати зараз саме на ній разом з чатом джі пі ті. Дивіться, далі що ми робимо? Ми обов'язково виділяємо ось цей таймфрейм. Нам треба обрати саме однохвилинний. Дивіться, ось тут нам треба от натиснути одна М, тобто one minute, одна хвилина. Далі, що ми з вами робимо? Беремо і трошки віддаляємо наш графік. Давайте ось тут от трошки його віддалимо. Плюс-мінус ось так, цього буде достатньо. Ось. Це ми робимо для того, щоб ChatGPT мав змогу нормально нам видати аналіз по даній угоді. Беремо з вами скріншот і за допомогою скріншоту просто відокремлюємо, виділяємо наш саме графік. Дивіться, у вас графік буде ось таким, тобто без ось цього поля, що було у мене тільки на знизу, але це нічого не змінює, так?
Беремо, робимо скріншот і скидаємо його чату джі пі ті. Плюсом знизу обов'язково пишемо ось цей текст. Пишемо, куди піде графік, актив, актив, вказуємо актив, котрий у нас тут, A U D U S D O T C. Тобто в актив ось сюди пишемо A U D, U S D, O T C обов'язково. Обов'язково пишемо O T C. І скинули ми йому фотографію. Друзі, важливий момент. Ми з вами маємо все робити чітко по його вказівкам. Вниз три-п'ять хвилин, значить зайду я на чотири. Дивіться, на чотири хвилини я зайду, тобто він мені сказав три-п'ять, я зайду на чотири, на дві тисячі гривень, така чиста сума для тесту. Вниз. Ой-ой-ой, навіть, навіть не дуже гарна точка входу, але вже як є. Дивіться, тобто він мені написав вниз три-п'ять хвилин, так, все проаналізував, і тут він нам пояснює свій аналіз. І далі в кінці ще й дає рекомендацію по угоді, тобто ще раз підкріплює свій аналіз і пояснює, як та що нам треба робити. Друзі, важливий момент. Хотів вам нагадати, що всі посилання будуть в описі відеоролику, а також текст, котрий ми надсилаємо чату джі пі ті і за котрим ми з вами отримуємо сигнал від нього, буде теж в описі цього відеоролику, або давайте краще в закріпленому коментарі, щоб ви точно додивилися до кінця і опустилися нижче під відео, скопіювали даний текст і мали змогу, так само як я, торгувати по вказівкам чату джі пі ті і використовувати реально, як бачите, таку прикольну стратегію, як, знову ж таки, чат джі пі ті, котрий видає нам насправді дуже прикольні сигнали. Ми зараз відкрилися по A U D U S D і будемо дивитися за відпрацюванням нашої угоди на п'ятисекундному таймфреймі, прямо у вас на екранах. Як бачимо, наша угода зараз підходить до кінця, і ми в ітозі отримуємо по ній мінус. Тобто ми втратили зараз дві тисячі гривень, але це ні в якому разі не є погано, тому що ми їх дуже швидко відіб'ємо. Повірте мені на слово і додивіться цей відеоролик до кінця. Я рахую, що ми отримали зараз мінус, і це тільки краще, тому що зараз я вам продемонструю всю суть цієї стратегії, і я не буду як якийсь піздабол з інтернету, вибачте за вираз, просто показувати вам так, що нібито у нас завжди плюси. Ми з вами просто робимо ті самі дії, відокремлюємо однохвилинний таймфрейм на графіку A U D U S D, беремо, робимо скріншот даного графіку і прямо зараз насилаємо його до чата джі пі ті, щоб він нам видав новий аналіз. Пишемо йому, куди піде графік A U D, знову ж таки, ю ес ді, обов'язково O T C, час експірації один-п'ять хвилин. Скидаємо йому цей текст і обов'язково фото нашого графіку, щоб він також мог його нормально проаналізувати. Вниз три-п'ять хвилин. Окей, відкриваємося на чотири, догоном, і подивіться, друзі, тут ми робимо два ікс перекриття. Тобто, подивіться, зараз ми беремо з вами і відкриваємося на той самий час експірації, але я клікну два рази і просто зараз роблю перекриття. Поясню зараз, що це таке. В першій угоді, як бачите, ми можемо переглянути, ми втратили дві тисячі гривень.
Після чого я зараз в ось цю угоду інвестую чотири тисячі гривень, і коли ця угода у мене закриється і вийде в плюс, я отримую виплату таку, що вона покриє мені ось цю втрату в розмірі двох тисяч гривень, котру я, ну, просто завдав ось буквально недавно, і плюсом зароблю коштів зверху. Тому якщо ми отримаємо мінус, ми можемо буквально зробити ікс два в наступну угоду, інвестувати подвійну суму і тим самим, вже забираючи плюс, забираючи одразу втрачений, заробляючи кошти зверху, що, як на мене, є дуже гарною стратегією. Як бачите, ChatGPT нам видав наступний сигнал, і ми просто так само відкриваємося донизу. Він сказав, що час експірації буде три-п'ять хвилин. Я думаю, відкриюся я на чотири хвилини, тобто це щось середнє між тими і іншими значеннями, так? Тобто між три і п'ять, середнє це чотири. Відкриюся на чотири хвилинки і подивлюся за відпрацюванням цієї угоди. Я думаю, що ми маємо закритися в плюс, це вже наша друга угода, тобто догон. І з цієї угоди маємо відбити втрачене, знову ж таки, і заробити кошти зверху. До речі, друзі, я торгую на біржі Quotex. Quotex – це одна з найкрутіших також світових бірж, котра дуже сильно розповсюджена в Латинській Америці, в Азії, тобто в цих регіонах. І якщо я не помиляюся, там вони трошки працюють в Африці. Але знову ж таки, можу помилятися. Але до чого я це? Я це до того, що зараз, як ви бачите, Quotex починає заходити на український ринок і також співпрацювати з трейдерами з України. Тому нам, в принципі, тут надають дуже гарний інтерфейс, дуже великий вибір валютних пар, тобто ви можете переглянути саме O T C котирувань, і ми можемо використовувати таку можливість і також торгувати на Quotex. Посилання на реєстрацію на даній біржі буде в описі цього відеоролику. Ви можете пройти реєстрацію і також торгувати на Quotex. Більше інформації, знову ж таки, в описі або в закріпленому коментарі. Зараз давайте подивимося за відпрацюванням нашої угоди. Друзі, як бачите, лишається три-дві секунди до завершення наших угод. І подивіться, ми забираємо два з вами плюси. І, як я і сказав, забираємо втрачене і заробляємо кошти зверху. І зараз ми маємо прибуток по ось цим двом сетапам, і можемо сказати, що стратегія непогано відпрацьовує. Я її переглядав вже в попередньому відеоролику, і це вже друге підтвердження, що по ній, в принципі, можна заходити солідними сумами і також заробляти кошти. А десять доларів в день, про котрі я казав на початку відеоролику, я думаю, можна заробляти і подавно. Давайте відпишемо чату джі пі ті, бо він все-таки надав нам насправді гарний сигнал, ми заробили кошти завдяки ньому, і просто треба його, йому все-таки віддячити. Красава, братуха, плюс. Він мені відписує: красава, братуха, радію, що дійшло плюс. Якщо ще треба буде аналіз, звертайся, завжди радий допомогти. Тому, друзі, ми буквально, використовуючи ChatGPT, зможемо заробляти ось такі суми коштів, котрі я зараз продемонстрував на відео.
Враховуйте, що у мене дещо більший баланс, але в принципі це можна робити з будь-якими коштами, і ви також можете все це спробувати на своєму прикладі. За цей відеоролик ми заробили тисяча сімсот двадцять гривень, що дорівнює близько сорока доларів. Але я не заходив на ті суми, які я заходжу зазвичай. Якщо б я інвестував по чотири-п'ять тисяч гривень в одну угоду, я думаю, ви розумієте, що я б заробив куди більше коштів. Проте я думаю, що цим відеороликом я довів, що все можливо, і навіть з невеликими вкладеннями, невеликими балансами можна заробляти кошти, не занурюючись у світ трейдингу повністю, а просто використовуючи ChatGPT і дану біржу, посилання на котру буде в описі відеоролику, і на текст, котрий будемо ми писати з вами чату джі пі ті, теж буде в описі відеоролику. Ви зможете заробляти непогані кошти, торгуючи по даній стратегії. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків і гарного спілкування з чатом джі пі ті. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім всього найкращого.